Чи може кохання перетнути межу, розвіяти туман скорботи? Вони домовились, що вечора о 22 годині 00 хвилин лише я тут. Без дзвінків, без зайвих слів, лише тиха обіцянка присутності, що плекала їхній світ. Але світ жорстокий. Аварія. Холод похорону. Порожнеча, що роз'їдала душу, залишивши його наодинці з невимовним болем. Він не міг повірити, що її більше немає. Рівно через тиждень, о 22 годині 00 хвилин, екран спалахнув: «Я тут». Бій. Містика. Кожен вечір та сама фраза, без відповіді на його відчайдушні запитання. Це було незбагненно. Через місяць, з останнім променем надії, він написав: «Скажи те, що знали лише ми. Наступного вечора твоя улюблена чашка не розбилась. Я просто не хотіла, щоб ти дізнався про тріщину». Тоді він зрозумів, її «я тут» – це вічна обіцянка, що живе навіть після смерті. І якщо ця історія торкнулася вашої душі, поділіться нею. Залиште коментар, розкажіть про свої думки і підпишіться, щоб не пропустити нові таємниці, що чекають на розкриття.